Більше сотні дітей з Харкова нині проживає в одному із санаторіїв Ворохти. Вихованців дитячих будинків та спеціалізованого закладу евакуювали подалі від війни ще в березні. Відтак тимчасовий прихисток вони знайшли саме на Прикарпатті. З тих пір їхній добробут та безпека на постійному контролі Національної поліції. До малечі з подарунками регулярно навідуються прикарпатські правоохоронці та небайдужі краяни. Такі відвідини розвіюють дитячий смуток і додають неабиякої радості хлопчикам та дівчаткам.
Наймолодшій дитині сім місяців, на старшій п'ятнадцять, але вони займаються тут, навчаються тут. По мірі необхідності ми відвідуємо, звичайно, в яких умовах діти, діти проживають, як вони проживають і чи не порушуються їхні права. Це ми перевіряють наші працівники, орієнтовані на ці, і це питання перебуває на контролі.
Чужих дітей не буває. Такого принципу дотримуються поліціянти ювенальної превенції. І нерідко перетворюють свої зустрічі з малечею у справжнє пізнавально-розважальне дійство. Зазвичай тон задає службова вівчарка Ріко. Вона краща розшуковиця поліцейського кінологічного центру. І з нею охоче знайомиться дітвора. Також кожен з вихованців санаторію міг відчути себе справжнім пожежником. А ще ні на мить не порожніє салон службового патрульного автомобіля, які не вщухають його спецсигнали, які раз по раз вмикають діти.
Ми знаємо, до кого звернутися. Сьогодні ми отримали в подарунок телевізор, який нам дуже знадобиться, бо зараз є навчальний рік. Це нам допоможе для того, щоб вчителі, які приходять займатися з дітьми, могли максимально якісно робити свою роботу.
Загалом на Прикарпатті нині мешкають понад три сотні внутрішньо переміщених статусних дітей. Поліцейські піклуються про них, повсякчас допомагають дітворі також місцеві підприємці та меценати. Вікторія Богдан, Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.